Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу з вами поговорити про таке явище, саме явище, як піпл-плізінг. Я хочу поговорити з вами, розповісти, що це таке і що з цим робити. Ну, перш за все, я хочу вам подякувати за ваші коментарі, які ви лишали під моїм минулим відео. Це були дуже приємні слова, я дякую вам за це і сподіваюся, що це відео теж не лишиться без уваги, ви теж будете лишати ваші коментарі. А у другій частині відео я скажу мою думку про інтерв'ю, яке я переглянула на цьому тижні. Це інтерв'ю Сергія Притули Славі Дьоміну. Але почнемо з моєї професійної теми, да, тому що, перш за все, я хоча й блогер тут, але я психолог, і основна ідея цього каналу просвітницька – давати вам певну інформацію для того, щоб допомагати вам у вашому житті. То що ж таке піпл-плізінг? Ну, саме по собі вже це поняття можна розділити: people – люди, pleasing – догоджати. Тобто людина, яка прагне догоджати людям, людина, яка хоче подобатися людям, собі приносячи цим певну не користь, а навпаки, яка нехтує своїми бажаннями, яка нехтує своїми якимось, не знаю, те, що вона хоче, те, що їй потрібно. Тобто вона робить щось для когось за рахунок себе. В чому це може проявлятися? Перш за все, ви не можете сказати «ні», коли ви навіть цього не хочете. Вам важко це сказати. Ви боїтеся, що ви якщо скажете «ні», то людина вас або покине, або змінить про вас думку, або не захоче з вами спілкуватися, або не сприйме це просто серйозно. Або ще будуть для вас якісь наслідки, і ви просто боїтеся сказати це «ні» на будь-яке прохання, яке навіть вам абсолютно не є корисним. Ви робите щось, ви не можете в цей час зробити щось для себе. В чому це ще може проявлятися? Ви весь час можете, нібито, знаєте, так, російське слово «заіскивати». Ви намагаєтесь дуже подобатися людям, ви надввічливі, надзвичайно ввічливі. Навіть це, ви знаєте, вже таке передозування. Ви можете 150 разів вибачатися. Вибачте, я тут вам не наступила на ногу, і, можливо, якщо вибачте, вибачте. Я думаю, що ви зустрічали таких людей, і, можливо, хтось пізнав це в собі, що весь час людина вибачається навіть за те, що вона не зробила. Навіть вона вибачається попередньо, да, для того, щоб попередити якусь ситуацію. Вона завжди хоче всім допомогти. Допомогти навіть тоді, коли ця допомога не потрібна. І зараз я говорю не про роль рятівника, як про яку розповідала у своїх минулих відео. У мене є плейліст, до речі, про ролі у трикутнику Карпмана, де ми розглядали жертву, рятівника і переслідувача. Ви можете його знайти і передивитися. А це просто такі прояви поведінки, тобто людина весь час хоче комусь щось робити, догоджати, бути корисною. Тобто, коли вона почуває себе корисною, коли вона щось для когось робить, от тоді вона живе, тоді вона відчуває, що вона є, що вона комусь потрібна, що вона для когось значуча.
Які ж причини можуть бути цього people-pleasing? Чому людина зростає саме з такими думками, з такими потребами, з таким стилем життя? Ну, перш за все, це певні культурні особливості. Вони достатньо поширені у патріархальних таких суспільствах. В принципі, в наших культурах це дуже було завжди поширено. Там поважай старших, ніколи не відмовляй старшим, ти завжди маєш допомагати старшим і одночасно ти маєш допомагати своїм молодшим, ти маєш завжди всім подобатися, ти маєш бути ввічливим, навіть якщо тебе ображають, тобі говорять якісь неприємні речі в обличчя, ти маєш мовчати, скласти долоньки човником, особливо якщо ти дитина, і сидіти, мовчати, отак от похнюпившись, і сидіти, все вислуховувати. Ти не маєш права на свою думку. Скільки разів я чула від своїх клієнтів, які мені говорили, коли вже вони абсолютно дорослі люди, це люди по 30-50 років, да, вже сформовані особистості, які досягли певних успіхів або не досягли, це вже в кого як складається. І вони згадують своє дитинство, коли їм батьки їх відчитували, коли їх там за щось ругали, а вони не могли, сиділи похнюпившись такою головою наклоненою і нічого не могли сказати. Коли батьки давали якийсь зворотній зв'язок, що дитина хороша, що вони її люблять тільки за щось. Ти допомогла, ти зробила, ти отримала перше місце на олімпіаді або гарну оцінку, от таку тебе люблю я. І тут мені згадується мультфільм нашого, та він, мабуть, дитинства наших батьків, але ми всі його передивлялися ще, про Мойдодира. Вот таким тебя люблю я. Да, коли Мойдодир казав, що коли хлопчик помився, що от таким я тебе люблю, тільки якщо ти такий, як мені потрібно, тоді я тебе люблю, тоді я тебе сприймаю, тоді ти хороший. І дитина виростає з думкою про те, що вона може бути любимою, хорошою тільки тоді, коли вона догаджає спочатку батькам, потім у школі своїм однокласникам, вчителям, потім в інституті, потім у партнерських стосунках, у своїх шлюбах і так далі. Вона забуває про себе, вона завжди хоче діяти на випередки. Ви скажете, о, так ти вже про це розповідала, це ж є і частиною синдрому хорошої дівчинки. Так, ти дуже часто зустрічається у зручних людей, у хороших дівчаток, у хороших жінок. І в принципі, people-pleasing зустрічається у більшості у жінок. Тому що, знов-таки, так нас виховували. Ти маєш терпіти, ти маєш посміхатися, ти маєш не заперечувати чоловіку, ти маєш не заперечувати старшим, ти маєш на собі тягнути багато чого і нести це з гордістю, щастям, посміхатися, бо якщо ти скажеш, що ти чимось незадоволена, далі можуть послідувати якісь наслідки. Ти можуть покинути, чоловік тебе покине, якщо ти не будеш його задовольняти у всіх аспектах, які йому потрібно. І таке дуже часто, да, навіювалося дівчатам, вони зростали з такою думкою, а потім вже коли їм 40, 50, 30, 25, неважливо скільки років, вони задумуються над тим, що а що зі мною так, чому мене не можна любити або сприймати просто такою, як я, чому я завжди маю стояти нібито навшпиньки, да, очікувати якоїсь похвали чи ще чогось.
Тобто людина, яка дуже сильно на неї впливає цей people-pleasing, як правило, вона має занижену самооцінку, тому що така в неї була сформована батьками: ти не хороший або не хороша, якщо ти не. Людина, яка прагне до перфекціонізму, тобто я хороший тільки тоді, коли я роблю все на 158%, а якщо я зробила хоча б на відсоток менше, то мені нема за що себе хвалити, мені нема за що себе любити, я поганий. Тому що такий зворотній зв'язок найчастіше вона могла отримувати в своєму дитинстві. Тобто це явище, як people-pleasing, воно може бути частиною того ж самого співзалежних стосунків у трикутнику Карпмана. Це може бути частиною синдрому хорошої дівчинки. Чоловіки теж можуть мати people-pleasing. Це теж можливо, коли людина занадто добра, вона не може сказати ні, вона хоче всім допомогти, а потім відчуває себе використаною, вигорівшою, дуже стомленою, тому що коли вона робить все для всіх і не може сказати ні, а нічого не робить для себе, вона відчуває, що в неї вже просто немає сил. І це може просто призвести або до вигоряння, або до нервових зривів, або до депресивних розладів, до будь-чого. Тобто, в залежності, знов-таки, від того, в якому соціумі ця людина знаходиться, від її бекграунду, від типу її нервової системи, від багато чинників це залежить. І якщо ви думаєте, що до нас, до психологів, приходять люди тільки з такими проблемами пропрацьовувати якісь розлади, нарцисизми, зараз це ж найпопулярніше, да? Аб'юзивні стосунки, то ні, дуже часто ми працюємо з клієнтами абсолютно над банальними темами, допомагаючи їм позбавитися отаких от рис їх якостей, які шкодять їхньому життю. І, звичайно, ми не маємо, як люди, завжди казати ні, ми маємо бути в контакті з соціумом, ми маємо допомагати, але це має бути у балансі. Це має бути тільки тоді, коли ви можете це дати, ви можете це зробити зі того, що ви маєте певний ресурс, хоча це таке вже заїжджене слово в інтернеті, але якщо ви маєте чим поділитися, якщо ви це робите, от знову в голові російське слово, в ущерб собі, то це не є хорошим і не є правильним, перш за все, для вас. Тому є така дуже чудова фраза, яка мені дуже подобається як психологу, іноді, сказавши «ні» комусь, цим самим ви говорите так собі. Як починати позбавлятися від цього people-pleasing самим, без пропрацювання, наприклад, вже з психологом? Ну, по-перше, почніть помічати, якщо це з вами відбувається. Почніть говорити «ні» в якихось найменших, найлегших речах. Навіть самі собі в чомусь можете вчитися відмовляти. Коли ви зможете відмовляти в якихось таких дрібничках, на які ви навіть, можливо, б не звернули уваги, вам стане легше. Але на початках дуже важко це зробити навіть в найменших дрібничках. Далі.
Дозвольте собі думати про те, що ви маєте на це право. Ви можете навіть прописати на листі паперу, що я маю право не подобатись, я маю право не хотіти, я маю право це не робити. Якщо мені не хочеться, мені погано, в мене немає часу, або я відчуваю, що це є неправильним, я можу від цього відмовитись. Ви можете навіть прикріпити це, як зробити як списочок і закріпити це десь на холодильнику, собі на телефоні, будь-де. Оце такі найпростіші поради. Але якщо ви відчуваєте, що проблема сидить десь глибше, тоді, звичайно, звертайтеся до спеціалістів, тому що у нас у всіх є сліпі зони, які ми не можемо побачити самі, наша психіка захищається від цього. І тільки з допомогою спеціаліста ви можете пропрацювати це глибше для того, щоб упередити якісь і рецидиви, якісь більш серйозні фактори, які можуть траплятися з вами у вашому житті. Друга частина, про яку я хотіла поговорити. Я подивилася на цьому тижні інтерв'ю Сергія Притули, звичайно ж, Славі Дьоміну, тому що хто у нас займається таким типом інтерв'ю? Слава Дьомін. Десь навесні, здається, це був березень місяць, я розповідала мою думку про інтерв'ю Кулеби та Усіка. Я закріплю це відео у інфобоксі. Ну що ж, інтерв'ю з Сергієм Притулою було приблизно в тому ж напрямку. І якщо інтерв'ю з Машею Єфросиніною, яке я оглядала минулого року, воно було хоч чимось цікаве мені, от як фахівцю, я отримала, до речі, тоді багато як схвальних відгуків, так і несхвальних відгуків. Я теж розміщу цей випуск в інфобоксі. То це інтерв'ю зі Славою Дьоміним було абсолютно нецікавим. В ньому було мало якихось таких речей, за які можна було б не те, щоб зачепитися, які б хотілося б розглянути, але деякі є, і я на них зупинюся. Але про що, в принципі, це інтерв'ю? Як я й говорила в своїх минулих відео, Сергій Притула, так, він надзвичайно розумна людина, він метикований. Оце слово, як воно в мене з'явилося, коли я дивилася «Підйом» багато років тому, отак воно мене і не лишає. Він освічений, він розумний, він метикований, він знає, кому, що, як сказати, що від нього люди хочуть почути і від яких тем він має ухилятися. Звичайно, хто б мені що не казав, він готується до виборів. І коли Слава Дьомін його спитав прямим текстом, чи збираєшся ти йти на вибори, ким ти хочеш бути, він від цього ухилився. Він сказав, та зараз війна, та зараз не час. Але ми знаємо, що він отримав освіту, яка стосується управління державою. Він не сказав ні. Коли Слава Дьомін його спитав, чи збираєшся ти повертатися на телебачення, він сказав, ну в якій ролі я туди можу повернутися? Entertainment такий розважальний я для себе закрив. Тому в якій ролі я можу туди повернутися? Ну і тут би я вже запитала, ну, в ролі керівника каналу, а в ролі, можливо, якогось політичного аналітика, тому що ти зараз волонтер, ти займаєшся політикою, ти говориш багато про політику, і ти можеш повернутися на телебачення вже в такому аспекті, да, в такому сенсі, тому що Савік Шустер, Кісільов, я думаю, що це вже, ну, навряд навіть коли закінчиться війна, що вони повернуться і будуть настільки популярними, тому що зараз є нові обличчя, які більш є затребуваними, бо більш жаданими у суспільстві.
Він від цього ухилився. А коли йому Слава Дьомін задав питання, що для тебе є найважливіше, чого ти хотів досягти в житті, що для тебе було важливо, він сказав: я хотів бути популярним, я хотів стати відомим. Для будь-якого психолога це є такий маркер того, що людина хоче бути значучою. І я дивилася інші огляди, коли там Притулу його називали нарцисом, і так, звичайно, в його є нарцисизм. Він дуже сильно розвинений, тому що я говорила про те, що майже всі наші паблісіті, цей радикал у них присутній в тій чи іншій, в тому чи іншому розмірі. В нього це є і дуже багато. Він знає, як бути гарним перед камерою, він знає, які цінності зараз хочуть чути люди. Тобто, знаєте, це почалося ще з Обами, коли вони отакі були надлюдяні, президент і президентка, перша леді, вона була Мішель Обама, там розводила городик, вдягалася в достатньо демократичний одяг, вони показували своє життя. І от зараз нам що Кулеба, дуже такий ідеальний, дуже такий правильний, думаючий, він намагається створити такий образ. І Сергій Притула приблизно іде ж туди, але він більш таким з почуттям гумору. Ну, тобто це, знаєте, між Кулебою і Зеленським в тому плані, що в нього є почуття гумору. Тому що, ну, Дмитро Кулеба, він просто дипломат, він просто освічений, він такий філософ. А Сергій Притула, він з певним почуттям гумору, тобто він знає, що він подобається, він знає, як подобатися. І от він сказав, що перш за все я хотів стати популярним. Для чого бути популярним? І Слава Дьомін його питав про те, що, а скажи, будь ласка, ти от мені здавався таким пихатим, завжди ти коли з'являвся в компанії, ти на себе перетягував увагу. А він сказав, ну, звичайно, якщо я хотів відомості, якщо я хотів, щоб мене помічали. Тобто людина завжди хотіла того, щоб її помічали. Неважливо як, але його потрібно помічати. Він відігравав в тій же самій трійці підйому з Фреймут і Педаном. Якщо Педан, він був такий винахідник, такий пай-мальчик позитивний, Оля Фреймут була трішки така зарозуміла паняночка з якимось незрозуміло якими вимогами. Да, пам'ятаємо цей мем про одягатися в Мілані. То він був таким нібито напівпарубака, такий антигерой, який міг сказати правду в очі. Ну, тобто йому було неважливо як, він говорив те, що, можливо, думало суспільство, він знав, як це сказати, він знав так, щоб це відгукнулося, щоб людям подобатися. Тобто, неважливо як, але я маю звертати увагу зараз на себе. Зараз дещо акценти змінилися, тому що він хоче йти в політику, так чи інакше, він буде туди йти. Знов-таки, Слава Дьомін його питав, чи хочеш ти йти на мери Києва, ти казав, що в тебе є такий запит, чи що чи ти хочеш йти в парламент. Я думаю, що, звичайно, вже не на мери, що в нього є запит йти набагато вище в парламент або навіть і вище, тому що, да, були певні такі дослідження, скільки там в нього процент довіри, недовіри.
І от він зараз хоче говорити абсолютно правильні речі про сімейні цінності, про життєві цінності, про певні такі речі, які зараз торкаються кожного з нас, українця, тому що ми живемо в умовах війни. Він сказав, що я хотів бути популярним і я хотів бути багатим. Для чого? Це, звичайно, для того, щоб закрити певні свої такі прогалини в своїй психіці, для того, щоб відчути себе класним, значучим, затребуваним, щоб відчувати себе на коні, як то кажуть. Тому от такі от речі він нібито так шуткуючи, але проговорив, і це мені як фахівцю вдається в знаки. Чи погано, чи це ні, це робити висновки кожному. Але я просто висвітлюю їх без жодних суджень, без жодних оцінок, для того, щоб люди мали право вибору. Тому що нам вже казали, наприклад, наш теперішній президент нам говорив про те, що він не збирається йти в політику, коли вже йому задавала Катя Осадча питання, я особисто це чула на каналі 1+1. Він казав, що він не збирається йти в президенти, і він пішов. А звичайно, що «Слуга народу» – це була така пропагандистська прогрівка під нього. Коли наш попередній президент Олова Саден ні сіло, ні впало з'явився в рейтингах і він переміг, тому що просто для всього йде підготовка. Якщо ви думаєте, що герої виринають ні звідти, ні звідси, ні, у політиці, у рекламі, у бізнесі так не буває. Я вже неодноразово говорила, що я за фахом соціальний психолог, і коли я вивчала психологію в університеті, одна з дисциплін, яких була, це була психологія реклами, також була психологія маркетингу, політики. І от якщо торкнутися цього всього, там можна зрозуміти, що завжди готуються фокус-групи, формуються групи для того, щоб мати який є запит у суспільства, що суспільство хоче, там, якщо це, наприклад, продукт якийсь, чого хочуть жінки від крему, чого хочуть чоловіки від, там, не знаю, від машини чи ще від чогось. Формується запит, і тоді під цей запит створюється продукт і рекламна кампанія. Те ж саме відбувається і в політиці. І тобі постійно починають говорити про цей продукт, ти постійно починаєш чути про це. Тобі говорять про те, що саме ця людина виграє, саме ця людина не є аутсайдером, і раптово ти розумієш, що нібито вже інших альтернатив нема, і дуже часто люди йдуть голосувати тільки тому, що вони не хочуть голосувати за аутсайдера, завжди всі хочуть доєднатися до переможця. І от коли в нас формують таку думку, ми йдемо і голосуємо за цього переможця. Тому вся інформація, яку я подаю, я говорю тільки для того, щоб люди могли аналізувати, думати, обирати більш-менш свідомо, нікого не засуджуючи і нічого. Якщо вам буде цікаве інтерв'ю, ви самі його зможете передивитися. Ну, а я, в принципі, сказала все, що я хотіла сказати вам зараз. Якщо у вас є якісь питання, лишайте їх, будь ласка. Жодних цікавих інтерв'ю, чесно я скажу вам, не бачила на цьому тижні. Я намагаюся, я обіцяла, я пам'ятаю, що розбір Андрія Данилку, я передивилася з ним два інтерв'ю.
Але от поки що, щоб, знаєте, створити якийсь такий цікавий випуск про нього, моновипуск, да, мені ну, от нічого такого не спадає на думку. Можливо, якось це об'єднає, я поки що кручу це все в голові у себе, але, як і всі ви, я повністю залежна від новин, я повністю залежна від тої політики, яка відбувається зараз з нашою країною. Я слідкую за світовою політикою, я спілкуюся з людьми з різних країн, які дотичні тим чи іншим чином до політики різних країн. Тому, можливо, скоро ми поговоримо з вами про більш такі глобальні теми, якщо це буде цікаво. А зараз я прошу вас лишати коментарі, підписуватися, звичайно, на мій канал. Мене легко ви можете знайти у будь-яких соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Якщо у вас є якісь питання щодо консультації, звертайтеся у Директ. А зараз всім гарного настрою, віримо в нашу перемогу, бажаю всім найшвидшого миру і ж миру особливо в душі. Пока!